Відновлення, збереження та поширення різдвяних традицій, коляд і щедрівок, а ще відродження багатогранної духовної спадщини нашого краю у часі святкування Різдва Христового та підтримка духовно-патріотичного духу в часі війни. Уже незабаром на Прикарпатті відбудеться міжнародний фестиваль «Коляда на Майзлях». Цьогоріч він стане ювілейним, а саме 15-тим. Традиційно обласне телебачення «Галичина» буде інформаційним партнером цього велелюдного дійства. Більше розкаже Денис Лужний.
Ансамблі, фольклорні та хорові колективи, солісти-вокалісти і не тільки. Усі вони братимуть участь у фестивалі «Коляда на Майзлях». Цьогоріч за новим церковним календарем на Прикарпатті він відбудеться в грудні.
Він на протязі своєї історії був довший, коротший. В силу різних обставин, тому що цього року ми святкуємо його вже вдруге, як не за Божим провидінням, він буде тривати 5 днів.
Розпочнеться фестиваль на Різдво 25 грудня архієрейською божественною літургією.
Сьогодні ми маємо <clears throat> важкий час війни. Я думаю, що наша коляда мала би дійти і також до наших воїнів, <clears throat> які там стараються, щоб ми могли і свято просвяткувати, могли в своїх домах якось почувати себе вільно в час війни.
Та навіть традиційна трембіта цьогоріч звучатиме по-іншому.
Ми, власне, хочемо також згадати таким символічним трембітанням пам'ять всіх, хто загинув на цій війні і завдяки яким ми можемо колядувати і це Різдво. Тому буде в нас трембіта, трембіта буде різна, буде як поминальна, так і трембіта буде радісна, яка сповіщатиме відкриття фестивалю.
Організатори кажуть, сьогодні надзвичайно важливо зберігати українські традиції.
Як будь-яка традиція, він має свої усталені норми. І однією з найголовніших таких норм є, без сумніву, участь наших периферіальних колективів. Це є хори, хор «Надія», хор «Кантемус», молодіжні хори «Осанна» і «Істина», дитячий хор «Божі ангелята».
Нам важливо, щоб дійсно не тільки в межах Івано-Франківська дивилися цей фестиваль, і області, України, а і цілого світу.
Через події війни фестиваль відбуватиметься у двох форматах – офлайн та онлайн.
Багато колективів до нас приїздять, більшість приймають онлайн, це особливо ті, які за кордоном знаходяться. Це і в нас цьогоріч, як сказала пані Тетяна, росте географія нашого фестивалю, це і Канада, і Австралія, і Сполучені Штати Америки, і це дуже приємно.
Аби якомога більше людей змогли відвідати ювілейну коляду, її планують транслювати просто у середмісті.
Ми розуміємо, що помістити церква всіх не може, і тому Задумка керівництва міста була те, що екрани будуть виведені в центрі міста, і ті, хто будуть з дітками гуляти, хто не зможе бути присутній у церкві, то зможуть спостерігати коляду на Майзлях і в центральній частині міста.
Побачити коляду на Майзлях прикарпатці зможуть також у власних домівках. Усі фестивальні виступи, які відбуватимуться у храмі Царя Христа, транслюватиме обласне телебачення «Галичина».
Телеканал, як зазвичай, буде здійснювати пряму трансляцію протягом усіх 5 днів фестивалю. Це буде 7 прямих трансляцій протягом цих днів. Фестиваль цього року ще є особливим тим, що двічі протягом 2023 року у нас буде відбуватися коляда на Майзлях, і це, вочевидь, єдиний раз в історії, коли такий рік є і такий буде у нас таке гарне дійство.
Закриття фестивалю відбуватиметься у форматі гала-концерту 29 грудня.